Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні наша літературна вітальня проходить у книгарні «Ідея». А гостею книгарні «Ідея» і, відповідно, літературної вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» є дуже цікава людина. Депутат Верховної Ради першого скликання, голова підкомісії з питань 30-кілометрової зони, який очолював боротьбу з аварією на Чорнобильській атомній електростанції, секретар комісії з питань Чорнобильської катастрофи, прозаїк, поет, заступник голови Національної спілки письменників України, громадсько-політичний діяч, голова Координаційної ради міжнародної організації «Союз Чорнобиль», який був одним з засновників екологічної організації «Зелений світ», політолог, професор і поет та прозаїк Володимир Федорович Шовкошитний. Отож, стільки всього в одній людині, і я навіть не знаю, з чого розпочати. Пане Володимире, стрияни з нетерпінням вас чекали, і сьогодні ви нарешті завітали до Стрия зі своїм романом «Кров свята» у двох книгах та збіркою поезії «Торкнутися небес». Отож, напевно, все-таки почнемо з поетичного та прозового слова. Отож, будь ласка, що ви сьогодні ще, крім цих двох книжок, які найбільше знають наші стрияни, привезли до Стрия?
А ще я привіз книжку, яка називається «Герої народжуються на могилах героїв». Це документальна річ про перепоховання Василя Стуса, бо мені випало організовувати перепоховання Стуса, Тихого і Литвина за кордоном, тобто в Росії, в Пермській губернії. І якщо тут було багато людей, які організовували, які допомагали з отриманням місця на цвинтарі, з отриманням дозволу на поховання в Києві, то в Росії мені довелося бути самому. Тиждень я двічі їздив, двічі по тижню я був там сам в одиночку, а вже тільки після того викликав групу, кіногрупу, групу волонтерів, які допомагали перепоховувати.
Цей сюжет у вас проходить у вашому двохтомнику «Кров свята». Це, власне, те, що в книзі «Герої народжуються на могилах героїв»?
Ну, це схоже на те, що в книзі «Герої на могилах героїв» народжуються.
Але там художня річ, там герой бере в цьому участь, а тут іде від першої особи, іде від людини, яка на своїх плечах винесла величезну частину цієї акції перепоховання. Тобто це річ публіцистична. Там в романі, частина роману, то художня річ, художній герой, там допустимі якісь домисли, вимисли, а в документальних речах ні. Тут іде до хвилин, розписано все, коли, як, що відбувалося. Це з мого робочого щоденника.
Ще з книжок, що ви привезли?
Ще я привіз книжку, яка називається «Білий кречет». Якщо ви прочитали книжку «Кров свята», то, очевидно, зрозуміло, що це друга книга із цього двотомника, із майбутньої трилогії, яка називається «Кров свята». Вона зроблена, адаптована так, щоб можна було її читати як самостійну, не просто частину цілого, а як ціле. І викликана була необхідність її друкування в великому попиті. І на «Кров святу», і на «Білий кречет». Якщо «Кров свята», бачите, велика, майже 500 сторінок книга, яку молодь, наприклад, побоюється купувати, це ж треба читати, то ця менша, 320 сторінок, і її легше беруть молоді. А тема дуже важлива. Ви знаєте, от, на превеликий для мене жаль, польський Сейм вчора, здається, прийняв, Сенат, верхня палата їхня прийняла заяву з приводу 70-ї річниці волинських подій, де вони знову вину перекладають на Україну, де знову вони розказують, що це були елементи геноциду. Ну, причому забуваючи, що весь цей геноцид був породжений саме урядом Польщі в міжвоєнний період, особливо після того, як до влади прийшов в результаті путчу Пілсудський. Я в своїй книзі і в «Білий кречет», і в двотомнику досліджую ці проблеми і показую, що насправді це не був конфлікт україно-польський етнічний, це була друга україно-польська чи польсько-українська війна. І війна була викликана соціальним гнітом Польщі, бо зазвичай було поляк пан, українець холоп, а то й бидло.
Ваша книга «Кров свята» — це книга, про яку сказали так, і відгуків було багато, що, власне, вона допомогла, особливо східнякам, як то кажуть, розкласти пазлі, яких не вистачало в цілісності історичної картини. Але щоб не лякати наших читачів, то скажу таке, що книга цілком художня, читається дуже жваво, і мова настільки виразна, гарна. Я дозволю собі так похвалити, хоча я не критик. Власне, я малесенький кусочок, щоб наші слухачі зрозуміли мову і стиль автора.
Рудою лисицею пробігла по долині осінь, запалила червоні вогнища в садках, одягла в кольорові вишиванки клени та осокори, золотим дощем лягла до ніг. Часто бачили люди картечу під червоною калиною, сидів, дивлячись у простір скляними очима, розмовляв про щось сам із собою старий змарнілий. Отож і мова, і сюжет, і історія все гармонійно взаємозв'язане. І якщо у нас уже зайшла мова про, почали зі Стуса, потім про українську мову, то я б хотіла перейти до такого питання. Вас називають лицарем України. І ваші цікаві, власне, зауваження в інтерв'ю про, як би то так сказати правильніше, якщо я неправильно скажу, ви мене поправите, про право на суржик, про біду і можливість існування суржика, чистої української мови. Я б хотіла, щоб ви трошки торкнулися оцього, власне, мовного питання.
Я ніколи не говорив, що у суржика є право на існування. Навпаки, я заперечую це право. Це лінощі людини. От сьогодні я приїхав сюди, щасливий з того, що знову в Стрию, але вперше ми приїхали вдвох з дружиною, яка народилася в Грозному, яка закінчила російську школу, мама її чиста грузинка, тато козак кубанський, який ніколи не вчив української мови. З 80-го року дружина живе в Україні, і коли вона говорить українською мовою, то львів'янки плачуть від того, яка це чиста мова. Жодного суржику. Я собі іноді так, щоб не виглядати надто інтелігентним у простому такому середовищі, в плебсі, знаєте, в народі, особливо якщо народ такий десь там біля півбара стоїть і знайомі, то я можу дозволити собі щось там із суржика, якесь слово одне. А вона ніколи. Вона говорить виключно прекрасною літературною українською мовою. І отже, я думаю, що ті із українців, які вважають себе не я, конечно, тоже українець, а українцем, ті повинні говорити українською мовою. Бо моя дружина заговорила, защебетала українською мовою, коли вона почула, як нею розмовляє Станіслав Чернілевський. Це було під час перепоховання Стуса. А він говорить, я говорю досить швидко, він 4 рази швидше за мене говорить, і то винятково блискуча українська мова, бездоганна. І коли вона почула, як переливаються ці перлинки української мови, вона каже: все, я тільки українською буду говорити. Отже, ми не маємо права паскудити, поганити свою мову. Вона є прекрасна, і прекрасна вона тільки тоді, коли нас не розуміють москалі. Бо суржик вони розуміють. Суржик – це і є прогинання національної спини перед москалем, перед Москвою, щоб он нас зрозумів.
Розумієте, так не можна говорити. Ми повинні бути собою, хочуть нашого, хай вивчають, якщо вони хочуть нас розуміти. Не розуміють — чемодан, вокзал, Росія. Вперед, друзі, у вас є своя історична родина. Ті, хто до нас приїздять, вони знають, куди вони їдуть, вони вивчають мову, як є в кожній цивілізованій державі. Ви ж знаєте, що в Німеччині ніколи громадянином не станеш, якщо не здаси екзамен. Ніколи тебе не пустять працювати, якщо ти не знаєш мови, ну і таке інше. Ми ж не є винятком. Ми нормальна європейська держава, ще не така розвинена, як Європа. Але будемо і будемо кращими. А для того ми повинні бути, перш за все, собою.
Власне, ви в одному з інтерв'ю, по-моєму, це була передача «Книжковий кошик», сказали так, що нація, яка не має держави, не має своєї історії, тобто вона не має своєї географії.
Має географію, нація, яка не має держави, вона не має історії, вона має географію. Хтось пише Малоросія, а тут ваші сусіди пишуть Малопольща, а хтось іще щось там придумає, розумієте? Ті от в Закарпатті мадяри кажуть, що це ж наша історична родина. Історія з'являється у нації тільки тоді, коли є держава. Бо історія не наука, історію пишуть переможці. І от я собі поставив за мету, оця книжка, чому вона абсолютно ніби різні два крила. Одне — схід України чи Центральна Україна, друге — Україна Західна. Одна — це родинна сага, перша частина, перша книжка, це, власне, рід, не родинна, а родова сага. Рід переказує свою історію. Зараз тренд в літературі, що правдива історія — це тільки усна історія, те, що пам'ятає народ. Десь вона трошки може бути прикрашена, десь трошки змінені акценти, але зерно, суть, істина завжди залишається. Чого не знайдеш у тому, що називається наукова історична література. Можете перекопати всю російську літературу, і це в найкращому випадку міфологія, абсолютно шовіністична, спрямована для написання історії преимущественно російської, як їм заповідала імператриця Катерина.
Ви були депутатом Верховної Ради першого скликання і, власне, долучилися до всіх законодавчих, до всіх законів, які тоді приймалися, декларації, до написання Конституції. Будь ласка, трошки з цього приводу, тим більше, що, власне, тоді ви казали, що, ну, теж в одному з інтерв'ю, це вже я так подивилася, що ті часи і, власне, оце депутатський корпус того першого скликання були люди інтелектуально вищі, на жаль, ніж зараз. Будь ласка.
Ну, це, думаю, що не я перший цю думку народив. Народилася вона у багатьох свідків і учасників того історичного процесу, який тоді відбувався. Насправді були Закляті і затяті комуністи, і не менш затяті, от як я, антикомуністи. Але в тому скликанні першому було 18 членів спілки письменників СССР тоді було ще, так? Ну, тобто і України теж. Було багато журналістів, було багато вчених. Із учених тільки двоє: академік Кислий і академік Рафаїлович, Ігор Рафаїлович Чухновський. От двоє, хто однозначно були на боці незалежності України. Але із тими, як там академік був Дорогунцов, комуняка кончений, але з ними можна було дискутувати на інтелектуальному рівні, на рівні світоглядному.
Тобто, іншими словами, загальний рівень освіченості, навіть точніше сказати, інтелектуальний рівень, має значення в будь-якій справі, тим більше в державотворчій. І чим багатогранніша людина, тим більше вона може дати своїй державі, своєму народові. Отож, ще одна грань ваших талантів. Я вже не кажу про те, що ви маєте 4 вищі освіти. А наступне моє запитання до вас, як до одного з засновників екологічної організації «Зелений світ». Ви дотримуєтеся точки зору про пріоритет екології над економікою. Будь ласка, на цю тему детальніше.
Я зараз те саме кажу, і весь світ до цього приходить, що має бути завжди вибір на користь життя. Ну, бо що таке екологія? Екологія – це охорона довкілля, охорона природи і охорона, екологія духу. Ми повинні охороняти все те, що йде від духовності, не лише від матерії. Бо коли ми настільки вже розпаскудимося, що на другий поверх обов'язково повинні будемо їздити ліфтом, ми перейдемо в повний абсолютний екологічний тупік. Щоб просто було зрозуміло, в океані світовому на одну тонну риби сьогодні плаває 3 тони сміття. Одні Сполучені Штати Америки за рік виробляють стільки сміття, що щоб його вивезти, треба завантажити от фури, знаєте, ходять троки їхні, так? От зробити ланцюг із цих фур довжиною до місяця, від землі до місяця. На хвилиночку, одні Сполучені Штати. А вони ж не одні на землі, ми ж теж паскудимо. І ще як, зайдіть сьогодні в прекрасні українські ліси недалеко від доріг, вони ж всі засмічені абсолютно. Що ми передамо нашим дітям, внукам? Я вже мовчу про правнуків. Я викладав екологію в МАУПі, я своїм студентам завжди казав, перше, ти повинен кинути палити, але якщо ти палиш і вийшов от зараз на перерву і кинув повз урну окурочок свій, недопалок, ти сюди повернешся, ми ж колись повернемося, душа повертається, вірю в реінкарнацію. Ти повернешся на смітник.
Якщо ти, А, не будеш палити, Б, замість того посадиш дерево, повернешся в парк. От треба розуміти, що або наші діти народяться на смітнику, наші внуки на смітнику, або вони народяться в парках, в лісах. От я за те, щоб людство взагалі, і ми як держава, і ми як кожна родина, робили все в своїй садибі, в своїй господі, в своїй державі, на своїй землі. Робили все так, щоб наші внуки поверталися сюди, чи ми, наші душі поверталися сюди в ліси і парки.
Дякую. Ну і продовжуючи тему, я знаю, що ви дуже любите подорожувати, це з одного боку, і сьогодні ви потрапили в Стрий, їдучи з Закарпаття, а з другого боку ви ведете цілком здоровий спосіб життя, і ви є багаторазовим чемпіоном світу з легкої атлетики серед ветеранів.
України, <laughs> України, не світу.
Ну, значить, будете і світу, напевно. Будь ласка, трошки про себе, про свій режим дня.
Ви знаєте, десь так року, думаю, з 80 якогось третього, четвертого я сплю переважно 4, 4, 6 годин. Такий в мене режим. Щоранку встаю. Ну, якщо от сьогодні, скажімо, я там дуже мало спав перед тим, дуже більше тисячі кілометрів вчора проїхав, то сьогодні я не віджимався від підлоги. А так, від 100 до 130 разів це мій режим. Я щоранку віджимаюсь, роблю зарядку. І як я кажу, отакий от позитивний образ, тут лицарем називають, і це справедливо, мабуть, якоюсь мірою. Але є в мене недолік шалений. За все життя я випив менше, ніж путній чоловік учора з вечора.
Дякую. І ще одне, ну, якщо ми вже від прози перейшли на поезію, власне, мені дуже сподобалася посвята в книзі «Торкнутися небес» сьогодні вашій дружині. Сьогодні Галина Миколаївна теж у Стрию. Я дозволю собі зачитати. Галині Миколаївні Шовкошитній, берегині і серцю всього нашого роду, присвячую. Без твого довготерпіння, мудрості і підтримки я б не відбувся. Тому ми повернемося до поезії. І, власне, я би хотіла, щоб у вашому виконанні прозвучала ваша поезія з цієї книги.
Якби мені достукатись до неба, я б Господа за себе не просив. Хіба дещицю дати більше сил, аби їх всі віддав я задля тебе. Якби мені добратися туди, де сонцесяйне світло зветься Богом, я б на колінах за його порогом просив спасти Вкраїну від біди. Якби мені торкнутися небес, знешкіреними пальцями поета, за мить одну змінилась би планета від зроду ще небачених чудес. Якби мені добратися туди, якби мені достукатись до неба, я б зло стожале знищив назавжди. Нехай у ньому навіть є потреба, я знехтував би мудрість антитез, я спростував би біполярність світу, я б душі відчинив добру і світлу, якби мені торкнутися небес.
Ваша поезія, направду, живий ковток живого повітря. І, власне, який вірш не відкриєш, починаєш читати перші два рядочки, і хочеться, так як голодному, наїстися, все встигнути прочитати, а потім починаєш смакувати, зупиняти сам себе. Тому, будь ласка, ще декілька віршів у вашому виконанні.
Цей вірш називається «Запали свічу». Один сказав: так темно навкруги, замовкніть всі, я знаю достеменно, в тій темряві повсюди вороги чатують нас, і закопав знамено. Другий шепнув: будь проклята вона, оця пітьма, і от страху оступився. Там, мабуть, прірва, не засягнеш дна, я далі не піду. І зупинився. А третій мовчки запалив свічу.
І ще один вірш, де розшифровується ваше прізвище.
Ой, зараз, зараз. Я українець, мій козацький рід від Хортиці веде свій родовід, шовками шиті прадід мій і дід, тож і мені шовками шити слід.
Дякую і нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні гостем літературної вітальні був Володимир Шовкошитний, депутат Верховної Ради першого скликання, заступник голови Національної спілки письменників України, громадсько-політичний діяч, голова Координаційної ради міжнародної організації «Союз Чорнобиль», один з засновників екологічної організації «Зелений світ», політолог, професор, поет і прозаїк. По дорозі з Закарпаття до Києва Володимир Федорович завітав у наше миле прикарпатське місто і привіз свої нові книги «Кров свята», «Білий кречет» та книгу поезії «Торкнутися небес». Уривок з дилогії «Кров свята», над третьою книгою з якої Володимир Федорович працює нині, ми пропонуємо увазі наших радіослухачів. Все скінчилося. Життя розлетілося на шматки в першій годині 23 хвилини 40 секунд за московським часом 26 квітня 1986 року. Аварія, радіація, евакуація, ліквідація, зона, катастрофа. Світ шкереберть. Рідні, друзі, близькі, знайомі розбризгані від епіцентру вибуху на 1/6 частині суходолу. Колись єдиний, цілісний і зрозумілий всесвіт розпався на безладну майоліку фрагментів, скалок, уривків, зойків. Космос явився хаосом. Розум перетворився на плазму, серце зустрілося з болем, душа пригадала Бога. Чорні очиці порожніх вікон покинутих хат.
Предковічного древлянського краю, вперше покинутих. Пекельна отрута медвяних червонобоких яблук на порочно-білих снігах ядерної зими. Порочно-білих, чорні лелеки над рудим лісом, чорні лелеки, рудий ліс, біла кров. Цвинтарі, друзі, державна брехня, приреченість нації, приреченість нації, нація. Чи не вперше вдарило в тім'я питання, а що ж воно нація? Чи не вперше вдарило в груди прозріння роду? Здолавши півшляху життя земного, усе почалося. Закінчуючи свою 18-ту вахту на зруйнованому четвертому блоці відомої тепер усьому світові Чорнобильської атомної електростанції, Тарас відчув, що свій професійний обов'язок він давно вже виконав. Якщо й були у нього якісь борги перед станцією, перед колегами, перед радянським народом, перед радянською державою, то він їх сплатив з надлишком, очолюючи групу ліквідації впродовж 1,5 року. На підводних човнах усіх флотів світу існує правило: при пожежі чи пробоїні команда задраює себе у відсіку і бореться за виживання човна, відсіку, а тим самим і за своє власне виживання. І саме в такій послідовності Тарас не покидав свого відсіку весь цей час, найскладніший час. А тепер, коли тут пішли звичайнісінькі заробітки для тих, кого присилали з чужих станцій і ставили керівниками над значно досвідченішими аборигенами, йому стало не лише нецікаво, йому стало гидко. Всю станцію облетів його діалог з новим директором, присланим на Чорнобильську атомну електростанцію з Ленінградської станції. Переповнений ентузіазмом нового призначення, директор спробував повчати стариків, тобто кадрових чорнобильців, як треба працювати, ще не знаючи як слід ні проблем станції, ані ролі тих людей у приборканні атомної чуми, вимагаючи запустити за 2 тижні випарні апарати, для чого насправді потрібні були 3 місяці наднапруженої роботи в дуже високих радіаційних полях, і, отримавши технічно аргументовану відмову від Тараса, він нервово вигукнув: «Да мы в Сосновом бору сделали бы это за неделю!» І смачно грюкнув директорським кулаком по директорському столу. «Это вы там, сосновый бор. А здесь вы дубовая роща», спокійно відпарирував Тарас, і їхні стосунки миттєво набули характеру виробничих. Це був уривок з нового роману Володимира Шовкошитного «Кров свята», який побував у нас в Стрию і завітав до літературної вітальні зі своїми новими поезіями та зі своїми новими прозовими творами. А ми продовжуємо нашу радіопередачу і, як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення. Міськвиконком повідомляє.
Національний комплекс «Експоцентр України» проводить всеукраїнський конкурс «Кращий вітчизняний товар» 2013 року, який відбудеться з 20 по 23 серпня цього року у рамках щорічної виставкової акції «Барвиста Україна». Метою проведення конкурсу виставки «Кращий вітчизняний товар року» є розгортання міжрегіонального співробітництва, пропаганда здобутків вітчизняних товаровиробників, розширення їх зовнішньоекономічних зв'язків та сприяння залученню інвестицій в економіку регіонів. Участь підприємств у конкурсі сприятиме розширенню кола ділових партнерів, популяризації власної продукції і послуг, збільшенню обсягів їх реалізації. За умовами конкурсу товари та послуги підприємств-переможців отримують дипломи та медалі «Кращий вітчизняний товар» 2013 року. У кожній номінації нагороди можуть отримувати декілька видів продукції одного підприємства, якщо їх якість відповідає встановленим вимогам і очікуванням споживачів. Підприємство, яке отримує три або більше нагород, нагороджується золотим символом конкурсу. Заявку на участь у всеукраїнському конкурсі «Кращий вітчизняний товар» 2013 року та пакет усіх необхідних документів прохання надсилати на адресу: Національний комплекс «Експоцентр України», 03680, місто Київ, проспект Академіка Глушкова, 1, телефон 044 596 91 11 або 044 596 98 01. Прохання взяти до уваги, що заявки на участь у конкурсі приймаються до 15 липня цього року. Це було повідомлення міськвиконкому. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!